Зізнаймося собі, останнім часом у DC не густо з сильними прем'єрами. Критики просто розносять їх вщент. І лише зараз «Бетмен проти Супермена» почали розглядати як незаслужено ображений. Хтось скаже, мовляв, їм просто не щастить, чи Marvel виділяє більше фінансів. Але DC неочікувано для всіх зробили найсильнішу ставку на соло-фільм не про Бетмена, чи будь-якого іншого доволі розпіареного персонажа, а саме на Диво-жінку. Це стало успішним тактичним ходом, адже судячи з того, який шквал обговорення зібрало сідниці Гарлі Квін, то глядачі пішли б дивитись фільм лише через те, щоб поглянути, що переможе – феміністичне его принцеси Діани чи її жіноче начало. І ми розберемось з цим питанням прямо зараз. Це той фільм, що викликає відчуття переглянути його знову. Від створення й до випуску в продакшн більшість шанувальників DC переслідували декілька острахів. Наприклад, чи не провалиться фільм виключно лише через те, що супергерой жінка? І чи не буде фільм менш видовищним через те, що більшість кривавих сцен просто нема де знімати? Адже наша героїня Амазонка, у котрої є тільки лук і меч. Це завжди ризик, адже і феміністкам не завжди догодиш, і глядача може почати вивертати від злощадної толерантності. Петті Дженкінс, яка в касових стрічках продюсером не світилася досі, успішно втримала цей баланс непростою ціною. Вона змальовує диво-жінку і сентиментальною, і сильною, і чутливою, і іноді більше зосередженою не на бої, а на власному вигляді. І це робить героїню істинною жінкою, чудовою, незбагненно магнетичною, красивою, такою, в яку ти хочеш закохатися. Якщо обговорювати підбір акторів, то кастери явно вирішили не тільки знайти нові обличчя, а й розкрити вже старі. Наприклад, Гал Гадот, матір двох дітей, колишня міс Ізраїль, служила у жіночому підрозділі ізраїльської армії Цахал. Як і автор коміксу, так і сценарист перекрутили грецьку і, зокрема, амазонську міфологію до стану знежирного фаршу, через що Діана не поклоняється Аресу, як більшість її грецьких колег, а з усім своїм племенем хоче його перемогти і принизити. Це більш ніж дивно, але зрештою виправдано сюжетом. Сюжет фільму дуже гарно розділений на три частини, достатньо рівні, щоб глядач не втомився. В той же час кожна з них яскрава і цілісна. Взагалі у фільмі багато грецького, починаючи з побудови розповіді та зовнішності головної героїні до цитування різних грецьких філософів та письменників упродовж фільму. Вторгнення у цей світ виконано доволі класично, і саме зав'язка є миттю, коли вперше тумблер екшон був увімкнений.
Стів Тревор, як і у коміксі, так і у фільмі, виконаний дуже непересічно і цікаво. Ми очікували чергового Джеймса Бонда, пафосного ловеласа і серцеїда, але Крісу Пайну вдалося розкрити глибокого життєвого персонажа, чого від нього неможливо було очікувати, бо цей гравець на кінополі відносно новенький. Іполіта, матір дивожінки, виглядає істинно ангельським правителем, а Феміскіра просто куточок раю. Втім, як і все, що з нею пов'язане, канонічно досконале, добре і вічне. І тут після загального окреслення цього райського тла починається екшен. Чесно кажучи, здається, що Заку Снайдеру хотілося запхнути slow motion повсюди, вказавши глядачеві на те, що війна хоч і є страшною у житті, але дуже красивою штукою на екрані. Йому, напевно, натякнули, що з нас досить двох частин 300 спартанців, тому це майже непомітно. Величезним плюсом фільму є його гумор, який гарно відтіняє весь пафос і драму історії. Він присутній майже впродовж усього фільму, вишуканий, гострий і також дуже інтелігентний. Диво-жінка переважно не слухається маму та по-дитячому безпосередньо, тому не є далекою від глядача. Попри взаємовідносини між головною героїною та шпигуном, який прибуває на острів Амазонок випадково, вони не розгортаються ні у повноцінну любовну лінію, ні не переростають у протистояння чоловічого і жіночого я. Це виглядає наче відтермінування, наче творці шукають необхідний виверт у сценарії, а поки що просто змушують диво-жінку задавати запитання і адаптуватись, залишаючи питання про її соціальну роль у всесвіті DC відкритим. Основні деталі канонічної для такого типу фільмів фабули пов'язані саме із Першою світовою війною. Тема саме Першої світової, яка була названа очевидцями тих подій як війна, що закінчить усі війни, останнім часом дуже часто звучить чи у фільмах, чи в комп'ютерних іграх. Ті з вас, хто любить історію, напевно пригадають про застосування першої хімічної зброї на річці Іпр, і про жорстоку німецьку політику щодо цивільних, і про популяризацію наручних годинників, які раніше не користувались попитом, і про численних шпигунів у парламентах. Війна і її баталії показані украй реально. Іноді здається, що на арену військової техніки для передання тієї атмосфери витратили ледь не весь бюджет фільму. Боївка виглядає справжньою, і це вражає. Як би злі язики не потішалися над дублерками Гал Гадот, все це лише жорстокий наклеп. Свідчити, що, мовляв, у фільмі повсюду видно, як у дублерок змінюється обличчя, цього просто немає. Стрічка не викликає критичних зауважень, вона розважає, змушує відчувати і переглянути своє відношення до істинних цінностей. Цей фільм про любов до ближнього, про здатність жертвувати. Він вказує нам, що істинне милосердя криється не у пощаді, і це саме те, чого ми усі сьогодні потребуємо. Але найважче випробування у творців фільму попереду, адже диво-жінка лише почала показувати нам свою красу. Давай, Діано, не зіпсуй враження у наступних фільмах.
Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писала Alex Korchevski, а монтував Володимир Вітовський. Якщо тобі сподобався огляд, то обов'язково покажи його своїм друзям, клікай на чарівний дзвіночок під відео та завітай на портал PlayUA. До зустрічі!